Всім доброго ранку, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І не тільки Ковка. Сьогодні субота, прохладно, обвішався баулами. О, не захотів заїжджати, а тепер руки рву і рюкзак за спиною, і в руках сумка з желізом. Несу на базар. Не дуже зручно заїжджати вже, коли вже дев'ята година. О, так що от якось так. На дворі холодно. Ой, треба вдягатися тепліше вже. От таке вже слабеньке поки движення ще, бо холодно. Люди не дуже хочуть рано приходити. Ну, вже повдівалися в куртки. О, повдівалися вже тепло. О. Ще тільки розкладаються, вон, бачите, який сервізик чайний. О, люди ще тільки розкладаються. Тут ось такі ножички кухонні. О, лопатки. О, люди тільки розкладаються. Тільки розкладаються. Це всякі, всякі зловоння індійські. О, свічечки, палички димящиеся. Ну, це теж треба. Ну, ще бачите. Рано холодно, ніхто не хоче приходить мерзнуть. Так, підійшов до пана Віталія. О, шампурики красиві у нього з ручечками. Але його самого нема. Самого нема, значить, значить підемо до себе вже. О, он пан Іван <laughs> з торбою носиться, не бачить. О, о, бутильки зараз саме раз. На вино. На вино бутильки. Вино. Зараз виноград. О, о, сонечко припікає, то трошки тепліше стає. Підходимо до пана Дмитрія. Добрий день.
Добрий день.
Як у нас тут справи, бо я. Ой! Не був у нас на прошлих виходних.
Не був.
Не, не був. О, так що так. А сьогодні вже прийшов, подивимося, що ось о, пана Дмитрія наждачок такий. Скільки такий наждачок?
Е, Дві тисячі Условних українських
Ага, дві тисячі условних українських одиниць. <laughs> Такий хорошенький. Навірно, це ще е, совдеповський ото, тому що такий мотор, я думаю, що він такий мощненький. О, хороший, да.
хороший.
О. Тут у нього такі о, є стекляшечки. Ну, ми будемо прям, прямувати, вже я до себе прийшов. Прийшов до себе. О, пан Борис, добрий ранок.
Добрий ранок, Сергей Алексеевич. Где это вы были? Так же, как и я, прогуливал, да?
А, прогулював, да, пані Марина, добрий ранок.
Правильно. Добрий ранок.
Як воно справи?
Потрошки. Каву робіть вам?
О, пані М- от это сервіс, от, от это вона мене любить. Тільки прийду сразу каву робить вам.
Каву.
Каву, печеньки є, ну все, все в неї є.
Печеньки пригощайте.
Сразу становиться веселіше, ото, веселіше.
Треба надо это, конкурс же завершити.
Да, на базар приходиш, ось спілкуєшся.
До дванадцяти, да, буде?
О, і кон...
Так, конкурс, конкурс.
А,
Конкурс треба
Мы ж
конкурс.
завершити.
болеем за Сергея.
Так, так.
Діло в тому, що конкурс е, закінчується сьогодні о дванадцятій.
дванадцять.
Да, а я думав, що. бу- М, Да.
Надо тут просити, щоб всі підписалися і проголосували.
Да, да. О. Ну, підпи...
Ну, хоча б проголосували.
підписники, підписники мої голосували за мене, хто бачив ото.
Голосують і досі.
М. Ну, мене там опережає.
Опережає м'ясник.
Опережає товариш один колега. Опережає от.
М'ясник опережає.
Ну, да, ну нічого.
Будь ласка.
О, дякую, пані Марина.
Ну, главное.
Прийдемося до пані Єлени. О, в неї новий якийсь сервізик в неї появився. Гарний такий. О, з, з золотом. Красивий. Ну і немає, і не можу сказати. Стільки і ось такі чашечки гарні, теж сервіз. О. От з кожним разом все нове і нове і нове появляється. <coughs> Так що так. А там у неї купа всього. Що попробуй знайди що. Ну, вона все знає, все в неї учтено. Так що так. М. Пан Борис тут порозкладався. Це в нього, мабуть, янтарь. Да, наверно, янтарь, камушки. А так що так. Єсть, єсть кое-що. Пан Сергій тут уже в нього теж щось нове. Бачите, не був два вихідних я, і от у них появилися от такі сервізики класні. От такі класні сервізики появились. Бачите? О. О, о. Пані Марини тут ціла, цілий виводок лебедей, подивіться. Лебеді. Лебеді, лебеді.
Ось така старинна, наверно, вазочка більше всього. Я не розбираюсь, але більше всього, що так. Я вже розіклався. У мене ось такі бородачі. Бородачі є. Барточки такі є. З таким бойочком. Ну, в основному асортимент у мене є. Трошки додавалося, трошки щось продалося. Ось такі ножики. О, два Дамаск і три із ШХ п'ятнадцять. Кління, тому що похолодало, скоро треба вже буде колоти дрова. О, цвяхосмики. Заготовочки, як завжди, на шабельки. О. І пластини на ножі. Ну і тут художня ковка така. Все під квіти. Це камінні наборчики. А, скоро буде спрос, бо вже треба топити. Ну, естественно, мангали. Мангали гарні, но поки, поки тільки спрашують. От так що от якось так. Сонце світить, базарчик вже більш-менш рухається. Подивіться, базарчик рухається. О, я думаю, що повинно бути все, повинно бути все добре. І та сторона ще розкладується. Так що от якось так, будемо чекати тепер тільки покупців. Їду вже додому, бо щось захмарилося. О, і боюся, що буде дощ. Трошечки якась тягучка, поїхав другою дорогою. Так що так. Їдемо, знімаємо. О, вроді поїхали. Ну, щоб поганий базар був, я б не сказав би. Люди були, покупці ходили. О, так що все, все нормально. Опять якась пробка. Щось тут тянуться вони. А на завтра вроді передають дощ, не знаю, но прийдеться все одно йти, тому що прийде замовник, треба буде віддати деякі замовлення. Так що от якось так. Кому сподобалося таке путешествие по базарі, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А поки на все добре, хай вам щастить. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.